У час, коли Україна щодня виборює право на майбутнє, Харків будує його власноруч. Цеглина за цеглиною, фахівець за фахівцем. Черговий крок до сучасного та безбар'єрного міста, де працюють провідні спеціалісти, було зроблено двадцять другого квітня. Цього дня відбулося підписання меморандуму про співпрацю між муніципалітетом та одним із передових вишів мегаполісу.
Меморандум про взаємодію Харківської міської ради з Харківським національним університетом міського господарства імені Бекетова підписано.
Підписання цього документу – це черговий крок до співпраці між нашим університетом і містом, і міськвиконкомом. Для нас це визначна подія, тому що основним замовником наших студентів і наших спеціалістів, які випускає університет, є місто. Це і комунальне підприємство, це і сама мерія, це і ЦНАПи, це і місцеве самоврядування. Тобто ми працюємо для того, щоб готувати студентів для міста.
Меморандум передбачає активну багатовекторну співпрацю муніципалітету та вишу, що значно вплине на місто, життя ветеранів, студентів і мешканців з особливими потребами. Зокрема, одним із найважливіших завдань, окреслених в документі, є створення справді інклюзивного середовища у мегаполісі.
Наша задача разом з містом зробити наш Харків безбар'єрним. Це не значить, що створити комусь якісь окремі умови. Ми хочемо, щоб будь-яка людина могла мати змогу потрапити куди їй захочеться і не почувати себе якось по-іншому.
Проєкти, які вже плануються в межах меморандуму, стосуються оцінки рівня безбар'єрності міської інфраструктури, створення спеціальних маршрутів і адаптації простору до потреб людей з інвалідністю та інших маломобільних груп тощо. Окрім цього, документ передбачає ще два не менш важливі напрямки співпраці.
Дуальна освіта і освіта впродовж життя – це друге. І третє – це все ж таки увага до ветеранів, і нам хотілося б, зараз і ми займаємося цим пілотним проєктом, можливо, з, разом з Мінветеранів, зробити так, щоб ветерани, які хочуть пройти освіту, могли це пройти і за них заплатила держава. Оце, оце наша мета на найближчі там декілька місяців. А далі ми будемо коригувати наші плани, плани разом з мерією.
Налагоджена комунікація між університетом і міською владою – результат системної роботи. Раніше вже відбувались зустрічі представників вишу з очільником Харкова, його заступниками та членами профільних департаментів. Навчальний заклад розглядає таку співпрацю як стратегічну. Ректор підкреслює, це не разова ініціатива, а довготривалий вектор розвитку, який надалі лише розширюватиметься.
Ми очікуємо, що Наступним кроком буде така співпраця з комунальними підприємствами, бо на сьогоднішній день ми активно співпрацюємо з метрополітеном, з депо трамвайно-тролейбусним, але ще б нам хотілося і теплові мережі, нам хотілося б і водоканал, нам хотілося б багато чого, бо ми можемо дати і студентів прямо зараз на дуальну форму освіти, щоб вони могли і вчитися, і працювати, і приносити е, користь вже зараз, і вийти готовими спеціалістами для вже того комунального підприємства, на якому вони будуть стажуватися. За цим майбутнє. Без такого, такої співпраці якість освіти просто неможлива. Зараз це тренд дуальна освіта, зараз це затребувано, це на часі.
На своїй готовності до активної та плідної співпраці наголошує і міська влада. Під час підписання меморандуму мер Харкова Ігор Терехов особисто подякував освітянам за їхню працю та провів церемонію нагородження представників університету.
Незважаючи на все, дуже вдячний вам за те, що ви робите, за вашу роботу. І попереду дуже багато роботи, ми розуміємо. Тому будемо триматися. Вірю в те, що все буде добре. Вірю в те, що нам дуже потрібен ваш виш, бо ці хлопці та дівчата, яких ви готуєте, це та база міського господарства, яка є сьогодні.
Ольга Трачук, Єгор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Харків. Новини.